Добрий день! Сьогодні ми з метою реалізації державної політики, спрямованої на створення сприятливих умов для належного розвитку інституту сім'ї, узгодження у суспільстві соціальної справедливості та гендерної рівності, подолання негативних явищ, як от домашнє насильство та торгівля людьми, поговоримо про протидію дитячого насильства. Жорстоке поводження із дітьми та зневага їхніми інтересами можуть мати різні види і форми, але їхніми наслідками завжди є серйозний збиток здоров'я, розвитку і соціалізації дитини. Для захисту прав дитини, стосовно якої було вчинено домашнє насильство, слід звертатися до таких державних органів та служб: підрозділів Національної поліції України, служби у справах дітей, органів опіки та піклування, органів управління освітою, органів охорони здоров'я. До деяких з них ми сьогодні вирушимо, аби почути думку фахівців.
Наразі ми знаходимося в молодіжному хабі «Фрідом», аби дізнатися думку директора комунального закладу «Публічна бібліотека». Пане Тарасе, добрий день. Як ви думаєте, що є насиллям над дітьми?
Я вважаю, що насиллям над дітьми є будь-які дії або бездіяльність, які шкодять дитині фізично, емоційно, психологічно або соціально.
На вашу думку, які ознаки можуть вказувати на те, що дитина зазнала насилля?
Я думаю, що це якісь ну, візуально видимі травми, може, синці, страх перед дорослими, замкнутість або агресія.
Як допомогти дитині, якщо вона стала жертвою насилля?
Поговорити з дитиною спокійно, відвести її до спеціаліста, надати якусь емоційну допомогу.
Дякую.
Наразі ми знаходимося у службі у справах дітей, аби дізнатися думку начальника служби Оксани Гаврилюк. Доброго дня, пані Оксана. Скажіть, будь ласка, як часто ви стикаєтеся зі зверненнями щодо випадків насильства над дітьми у вашому регіоні?
Доброго дня, пані Кристина. Ви підіймаєте дуже важливу тему щодо насильства в родинах. Насправді і на радість скажу так, що не дуже часто ми стикаємося з випадками насилля в родинах. Так, за 2024 рік було лише одне звернення до служби у справах дітей. Надійшло повідомлення від директора з медичної частини Балаклійської лікарні, що до їх відділення потрапила родина, це мама з донькою, які зазнали, на жаль, насилля від батька і, відповідно, чоловіка цієї жінки.
В таких випадках є механізм, який прописаний згідно законодавства, тобто медики повідомляють до поліції, повідомляють до служби у справах дітей. В свою чергу служба у справах дітей повідомляє також до поліції, до Центру надання соціальних послуг селищної ради, який створений і успішно працює в селищній раді, і для вжиття заходів щодо захисту і дитини, і матері в такому випадку.
Добре, які заходи проводяться для запобігання насильству як серед дітей, так і серед дорослих?
Дивіться, під час виїздів в родини ми проводимо оцінку потреб родини, надаємо консультативну допомогу. Працівники Центру надання соціальних послуг працюють з самими випадками, вже якщо такі випадки відбуваються. При Донецькій селищній раді створено мобільна бригада соціально-психологічної допомоги сім'ям, які постраждали від домашнього насильства. Тобто це коли такий випадок вже відбувся, фахівці працюють з такими родинами для надання допомоги як юридичної, так і психологічної, підтримують такі родини. Значить, на сайті селищної ради постійно публікується інформація, куди звертатись, як не допустити. Ось також хочу сказати, що нашим центром виготовлені такі невеличкі матеріали друковані, да, якими можна ознайомитись як в селищній раді, так і в центрі надання соціальних послуг, так і при службі у справах дітей. І такий матеріал ми розповсюджуємо по закладам освіти і по іншим установам. Хочу сказати одне: насилля любить тишу. Тому, якщо вам або вашим знайомим відомо про випадки насилля або про випадки якихось в родинах, дуже закликаю вас не мовчати про це. Ви розумієте, я хочу, щоб кожен із слухачів знав, що кожна дитина, кожна людина має право на захист, має право звернутися до служби у справах дітей, має право звернутися до поліції. Це може бути анонімно. Це, я ж кажу, головне не мовчати, бо коли ми мовчимо, іноді за такою позитивною завісою в родинах може відбуватись ну, якісь страшні речі, які можуть призвести навіть до смерті дітей. Тому закликаю не мовчати і дуже рада, що наша молодь проводить такі заходи і цікавиться такими питаннями. А знаєте, людина, яка постраждала, вона захищена законом. Кривдник, я хочу сказати, що відповідно до статті 126 Кримінального кодексу України домашнє насильство карається громадськими роботами на срок від 150 до 240 годин або арештом на срок до 6 місяців, або навіть обмеженням волі на срок до 5 років. Тобто такі Ну, серйозні покарання, я вважаю, передбачені законодавством. Тому дуже вам дякую за такий інтерес до цього питання. І я думаю, що висвітлення цих питань, ну, приведе до такої більш, ну, дасть позитивний результат. Ось, тому дякую вам за вашу цікавість.
Добре. Добре, ми вам теж дуже дякуємо.
Дякую вам.
Ми дізналися чимало корисної інформації з приводу протидії насилля. Висновок лише один: аби протидіяти насильству, треба говорити про нього.